Вітаю вас, шановні телеглядачі! На сьогоднішньому відеозанятті ми з вами познайомимося, як саме програмувати математичні вирази. І так, для початку створимо новий проект. File, New Project, Next. Назвемо його. Відкриваємо папку S R C та створюємо наш клас. Генеруємо наш метод main. І так, нехай нам необхідно запрограмувати такий математичний вираз. В даному випадку у нас є дві змінні А та Б, які ми повинні ввести з клавіатури. Для вводу даних з клавіатури в Java існує об'єкт сканер. Створимо його. Тепер наша задача імпортувати його з нашої бібліотеки Java Util Scanner. Ставимо курсор на слово сканер і натискаємо комбінацію клавіш Alt-Enter. Тепер вибираємо Import Class та Java Util Scanner. Все, тепер ми можемо працювати з даним об'єктом. Уведемо нашу змінну А з клавіатури. Спочатку виведемо повідомлення. Заберемо наше закінчення L N, щоб наш курсор залишився в поточному рядку. Опишемо нашу змінну А. Тепер ми визиваємо наш об'єкт in нашого сканера та його метод nextInt. В даному випадку ми введемо цілечислове значення. Якщо у нас буде змінна double, тобто число з плаваючою точкою, ми повинні вибрати метод nextDouble і так далі. Зробимо те саме для змінної b.
Отже, ми ввели наші змінні. Тепер опишемо змінну c. Вона у нас буде саме double, тобто число з плаваючою точкою, оскільки у нас є операція ділення в нашому виразі. І почнемо саме програмування. Беремо змінну а, так і пишемо а плюс. Тепер у нас є дріб. Спочатку, щоб не запутатися в дужках, створимо одні дужки для чисельника. Тепер беремо операцію ділення і дужки для знаменника. В дужках для чисельника пишемо а плюс b мінус один. В дужках для знаменника ми повинні нашу змінну а піднести до квадрату та додати двійку. Для піднесення до квадрату використаємо об'єкт pow з нашої математичної бібліотеки Math. І нам залишилося відняти добуток а на b. Мінус, відкриваємо дужки, а помножити на b. Крапка з комою. Все, тепер ми можемо вивести наш результат на екран. Знову скористаємося методом println об'єкта SystemOut та вкажемо, що змінна c буде дорівнювати плюс c. Запустимо нашу програму на виконання. І так, переводимо курсор в наше вікно консолі та вводимо якесь значення. Хай буде для змінної А значення три, для змінної Б значення чотири. І в нашому випадку наша змінна C, наш результат получився ось такий. Давайте зробимо вивід нашої змінної C з двома знаками після коми. Знову скористаємося методом printf. Вкажемо, що змінна C дорівнює. Тепер знак процента, точка, два знаки після коми, тип float та наша змінна C. Ще раз відкомпілюємо.
І ми вивели два знаки після коми. Розглянемо, як запрограмувати більш складний математичний вираз. Наприклад, ось такий. Наша задача розбити даний вираз на такі складові. Взяти чисельник, записати в якусь змінну еф один, тепер цю частину записати в якусь змінну еф два та ось цю частину записати в якусь змінну еф три. І так, приступимо. Ось цих три рядка ми закоментуємо, вони нам не потрібні. Все інше залишимо. І так, створимо якусь змінну. Хай буде еф один, в яку ми запишемо наш чисельник. Тобто нам потрібно добуток а бе піднести до степеня вісім. Скористаємося нашою бібліотекою Math та її методом pow, в якому вкажемо добуток та степінь. Тепер ми віднімаємо а плюс b помножити на а мінус b. Тепер опишемо якусь змінну еф два, в яку запишемо ось це значення. І так, у нас є дріб, тому створимо дужки для чисельника та дужки для знаменника. В дужках для чисельника ми опишемо синус два а. Знову бібліотека Math, синус два помножити на а. Та в знаменнику нам необхідно b піднести до третього степеня, додати b в квадраті та просто b.
До третього додати b в квадраті та додати b. Тепер опишемо нашу третю змінну, в яку ми запишемо значення ось цього виразу. І так, у нас корінь з трьох а. За корінь у нас відповідає метод S Q R T. три помножити на а. Тепер поділити на два b в четвертому степені четвертому степені та і додати нашу змінну еф два. Тепер запрограмуємо сам наш вираз. Опишемо якусь змінну res, в яку запишемо чисельник, в нашому випадку змінна еф один, поділити на b в четвертому степені плюс а в третьому степені, плюс та додамо нашу змінну еф три. І нам залишається додати лише п'ять помножити на b. Виведемо тепер нашу змінну res на екран. Відкомпілюємо.
Знову введемо три та чотири. І в нашому випадку ми отримали ось такий результат. Дякую всім за увагу.